З експертної точки зору я все ж таки оцінюю цю місію позитивно, оскільки місія все ж таки доїхала до Запорізької атомної електростанції за більш ніж 5 місяців. Є інформація, що вона тільки що залишила Запорізьку атомну електростанцію. Два експерта залишились далі працювати на Запорізькій атомній електростанції. Тому, з одного боку, це є достатньо позитивним таким моментом, тому що, по-перше, інспекція повинна була розібратись в трьох основних речах. Це нерозповсюдження ядерного матеріалу, якого достатньо багато на Запорізькій атомній електростанції у різному вигляді. Він і у вигляді свіжого ядерного палива, і відпрацьованого. Друге – це в ресурсності атомної електростанції, чи вистачить ресурсу у морально-психологічного ресурсу у персоналу професійно виконувати свої обов'язки, як вони це робили і роблять. І третє – це розібратись все ж таки з фізичним захистом об'єкту. Наразі звіт ще не підготовлений, тому, на мій погляд, давайте дочекаємось звіту і потім будемо його критикувати або з ним погоджуватися. Пан генеральний директор, пан Гроссі, визнав, що фізичний захист об'єкту порушений. І ми бачили з кадрів Reuters, як в російського експерта, який також невідомо, що там робить на нашій атомній електростанції, магічним образом там розвертається на 180 градусів снаряди. А по-друге, з чим я не згоден, він перевів морально-психологічний стан персоналу в жовто-червоний колір. Я все ж таки вважаю, що морально-психологічний стан персоналу все ж таки в червоному кольорі, тому що я не розумію, що таке унікальна співпраця українського та російського персоналу. Так? І третій, з чим я все ж таки не з такою реччю, як регулюючий контроль з нашої держави на станції, він все ж таки втрачений, і я б також цей би показник перевів би в таку червону зону, і все ж таки зовнішнє живлення атомної електростанції, резервні системи все ж таки також десь в червоно-жовтому такому показнику, але все ж таки такі є перші розставлені крапки в тих 7 стовпах, яких він представив на своїй прес-конференції в Відні, і все ж таки я не поспішав би робити висновки до остаточного звіту МАГАТЕ та представлення цього звіту на Радбезі Організації Об'єднаних Націй. В експертному середовищі є така дискусія, що більш безпечніше експлуатувати атомну електростанцію, де всі атомні енергоблоки знаходяться в холодному зупині, або все ж таки мати один або два енергоблоку на потужності, по-перше, щоб мати власні потреби, а по-друге, все ж таки не дати можливість росіянам переключити Запорізьку атомну електростанцію на Крим або під'єднати її до енергосистеми Російської Федерації. Але з кожною лінією, відключеною на атомній електростанції, сценарії можуть піти непроектні або запроектні аварії. І цей сценарій більш схожий на той, що відбувався у 2011 році на атомній електростанції Фукусіми, де також станція була знеживлена, де не спрацювали дизель-генератори, вони були затоплені, але там були інші фактори, які більш природні, так, це цунамі та землетрус. Тут ми маємо інші фактори, як військові обстріли, важка техніка.
Який практичний ефект може бути від очікуваної постійної присутності двох експертів МАГАТЕ на ЗАЕС?
Ну, по-перше, ми будемо мати повну інформацію, що там відбувається, оскільки там дуже багато в інформаційному полі є і заяв Російської Федерації, все ж таки Міжнародна агенція з атомної енергії має технічний мандат від Організації Об'єднаних Націй. І думаю, якщо звіт буде достатньо таким чесним, то він може стати таким плацдармом, по-перше, і щодо відсторонення росіян від прийняття рішень у міжнародних організаціях, а по-друге, ну, на мій погляд, це така основа для накладання санкцій на велику госкорпорацію, така, яка є Росатом. Так? Тому що ми знаємо, що і представники Росатому перебували не тільки на Запорізькій атомній електростанції, а й на Чорнобильській атомній електростанції, де підписали якийсь там фейковий акт, незрозумілий. Так, тому, на мій погляд, це також може стати таким фундаментом для достатньо тяжких міжнародно-дипломатичних санкцій для Російської Федерації.
Які можуть бути наслідки обстрілів, де яким чином спрацьовують запобіжники, там, ну, наприклад, що внаслідок обстрілів там має спрацьовувати якась система безпеки там, чи щось таке. І де є загроза, що вона не спрацює, і до яких сценаріїв негативних це може привести?
Малювати апокаліптичний сценарій я все ж таки б не хотів, тому що за підрахунками деяких експертів аварійна ситуація на Запорізькій атомній електростанції може затронути 40 країн та приблизно 1 мільярд людей на планеті. Але все ж таки, на мій погляд, ситуація розгортається так, як вона розгорталась на станції Фукусіма. Але ж є інша теж така різниця. Да? По-перше, це атомні енергоблоки на Запорізькій атомній електростанції все ж таки іншого дизайну. А по-друге, Україна модернізувала за роки незалежності і продовжила строк служби експлуатації 5 з 6 атомних енергоблоків. Тому там також є Впроваджені так звані постфукусімські міроприємства, але все ж таки ситуація на атомній електростанції залишається достатньо такою напруженою і складною. І на японській атомній електростанції все ж таки було 4 атомних енергоблоки, на Запорізькій атомній електростанції 6 атомних енергоблоків. Тому ризики достатньо великі. Повна деокупація і демілітаризація Запорізької атомної електростанції, оскільки знаходження військових боєкомплекту, важкої техніки на Запорізькій атомній електростанції порушує всі можливі і неможливі міжнародні вимоги і міжнародні документи. Атомні електростанції не проєктуються під час ведення дій або поблизу атомної електростанції, або на самій атомній електростанції. Тому, по-перше, треба виводити війська, робити якусь демілітаризовану зону у вигляді там 10 кілометрів, 30 кілометрів і повністю повернути під юридичний, технічний і регулюючий контроль Запорізьку атомну електростанцію нашій державі Україні.
Якими будуть подальші дії України, залежить це чи не залежить від висновку МАГАТЕ?
На мій погляд, ми повинні формувати, і цей пул держав, він сформований під час конференції по нерозповсюдженню ядерної зброї Російська Федерація не підписала остаточний документ. Є заява 42 потужних країн, які мають не тільки ядерну енергетику розвинену, а також і ядерну зброю. Це вже заява з вимогою щодо повернення станції до юрисдикції України. Так? І по-друге, санкції. Така велика корпорація, як Росатом, яка має дуже такий великий інвестиційний пакет не тільки в будівництві нових атомних енергоблоків, а також і в постачанні палива, а також в збагаченні урану, то, на мій погляд, це також дасть такий достатньо суттєвий ефект на Російську Федерацію.